Всім привіт з Одещини! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні у нас неділя, холодно зранку. Вчора цілий день був дощ, ще то не просохло і знову дощ все позаливав. Порозкладала ось так хризантемки з цієї сторони і тут в квітнику порозкладала, щоб дощик їх трохи полив. Дуже гарні. Нам обіцяють на середині тижня заморозки, тому навіть не знаю, висаджувати їх, чи, можливо, прийдеться десь їх опускати. В погріб на сходи, можливо, поскладаю, чи в сарайчик позаносю, бо не хочеться, щоб вони попідмерзали, чи будуть заморозки ті, чи ні, але передають. Ця дуже гарна. Написала, до речі, туди, де їх купувала, щоб вони мені їх дали їхні назви. Чомусь відразу не домовилися про те. От, ну, я думала, можливо, буде на горщиках написано, який сорт. То мені відписали, щоб я їм переслала фото всіх хризантемочок. Поки ще нічого не відписали, ну, теж люди зайняті. Холодно, хоч і сонечко, але вітер дуже-дуже холодний. Крокус роуз, подивіться, яка краса. Які вони зараз великі троянди. Дуже гарні. Це тільки відкривається. Гляньте, які зефірки. Ароматна троянда, дуже-дуже ароматна. Вже треба знову косити травичку. Для трави, до речі, погода якраз гарна. Немає спеки. Ось така в мене ще є хризантемка. Ну, тут трохи тінь, вона не дуже розростається. Треба також її розсадити десь на сонечко, розвести. Дуже гарна, яскрава, яскрава така. Собі поки поставила ромашечку ось цю. До речі, ті хризантеми не так, а ось цю ромашку дуже-дуже облюбували бджолки.
Працюють. Ці мої жовті хризантемки. Знову дощ трохи їх порозвалював, ну, тримаються. Також треба буде їх розсаджувати, вони вже дуже-дуже такі декілька років їм, тому, можливо, і розпадаються. Всі рекомендують їх розсаджувати частіше, вони тоді не так розвалюються. До речі, мене запитували за ясколку, чи вона не забиває квіти. Ну, я думаю, весною вона дуже легко виривається. От де будуть сходити якісь тюльпани, якісь квіти такі, можна просто повиривати ось так шматочками. От і все. Тут у мене от спірейки, то я дивлюсь, ну тут паршивенький кущик, що в мене був, правда. І, можливо, ще й ясколка трохи його тут притінює, і він знизу не розпускається так, як другий кущик. Я звідси його заберу, він мені тут не потрібний, я його звідси все одно кудись пересадю. Трояндочки квітують, водичка, яка краса. Можливо, хтось знає сорт, напишіть, будь ласка. Ось така красуня. Довго тримає свою квіточку. Вже потрібно добратися чистити туї. Double Delight. Дуже гарна ароматна трояндочка. Хоч і трохи хворіє, але дуже ароматна красуня. До речі, покажу вам, хто хвилювався за крота. <laughs> Живий, нічого йому нема, он вже аж куди доліз. Я пару днів назад думаю, а ну гляну. Щось мене потягнуло сюди. <clears throat> І вон вже там нагорнуто, ось там, ось тут розкопувала була, нагорнуто було. І він уже от позавчора ось нагорнув кучку ось тут землі. Не знаю, чи видно, чи ні. І я не знаю, де він дівся, бо я тут понатикала скрізь пляшанок різних. Все гримить тарабани, нехай краще звідсіля піде мені знову туди на город. Мені там з ним буде, то кажуть, легше розібратися, чим тут. Щоб він мені не поїв тут нічого. Боніка почала квітувати вже. Тут гарна буде троянда беденмеєр, дуже вона гарна, красуня. Такий бутон має великий.
Гарна трояндочка дуже. В минулому році я її купувала влітку. То одна квіточка восени була відкрилася, потім я їх весною сюди пересаджувала, ну хто знає, сюди висаджувала нові квіти, то вона ще не квітувала. Це зараз восени ж тільки буде квітувати мені. Дуже гарна троянда. І ось ця незнайомка, не знаю її назви також. Така гарна квіточка. Ця квітувала і весною, і зараз он скільки квіточок розпускається на ній. Квітує дуже гарно. До речі, мене запитували за сірі кущики тут біля троянд. Ось то в мене йде гвоздичка, тут лаванда, ось це також лаванда. Ну і ще в мене є сіренькі вівсяниці, ростуть в квітничках. А, і ще, ой, господи, забула, сантоліна сіренька також. Ось тут кущик прямо добре розвалився від дощу. Ну, також його треба розсаджувати, він тут уже третій рік, якщо я не помиляюся. Трояндочки скрізь розпускаються. Хевенлі Пінк зараз тільки-тільки знову починає розпускатися. Довго вона квітувала, трояндочка ця. І тепер на осінь, як почали йти дощі, стала хворіти. Навіть в спеку вона не хворіла. Пішли дощі, і листячко почало хворіти. Ну, побачимо, я її обробила, всі трояндочки пообробляла. Ця трояндочка почала квітувати. Де мені чоловік купував в горщику, я не пам'ятаю, на яке свято. Напевно, на 8 березня. Дуже гарна така, рожевого кольору. Тут їх 4 кущики начебто. Ну, в принципі, спеку пережила нормально. От. Красуня. Гарний має колір. Ось такі кольори мені подобаються. Трояндочок. Міскантус зебріна в цьому році так вигнався. Довго він так тримався, не дуже великим. Я ще й думала, чи випустить цвіт, чи ні, бо спека така. Але почалися дощі, так він виріс. Вон скільки цвіту. Треба буде пообрізати, знову буде у вазу що поставити. Хоча в мене ще той тримається. От, але свіженького також можна буде нарізати. Ельторо також виріс так, що ого, в цьому році. Напевно, десь 1,70 м це точно вигнався. Гарний кущ.
Всі троянди, ось ця троянда також така білорожева. Не знаю назву. Пінк Флеш, напевно, дуже вона на неї схожа. Також була, ну, десь біля метра, а тут вона вже наросла майже 1,5 метри. Вигналася також після дощів дуже-дуже. Ну, всі рослини після дощів дуже попіднімалися. Крокус роуз також так наросла тепер. Кілози повипускала, почала квітувати. Ту, що я тримаю маленьким кущиком, вона більш квітувала. Ну, можливо, тому що тут була тінь від винограду, тут майже зараз вже листя все пообсипалося. Пішло більше сонечка. Багато-багато бутонів. Гляньте, яка краса. Дуже рекомендую цю троянду. Не хворіє, квітує, ароматна, нашої спеки не боїться. Гляньте, яке в неї листячко. Вона зовсім не хворіє. Зовсім. Оце тепер пішли дощі, і там щось зовсім трішечки в кущику всередині листячко потемніло. З'явилися п'ятна такі чорненькі на листі. Ну, я її також обробила, а так вона не хворіє. Це перший рік, що вона трішечки почала мені хворіти. А так вона не боїться ні спеки, нічого, і квітує. Я ж кажу, дуже для нашого півдня троянда шикарна. Можна тримати її кущиком. Так я її пустила як витку. Може, вигналася, ну, більше 2 метрів, напевно. От є лози такі, які випустила вона. Десь 2,20 це точно є. 2,20, можливо, і 2,30. Цікаво, треба буде заміряти, он де верхній бутон. Цікаво мені, скільки вона вже наросла. Хоча я її трішечки все одно обстригаю, обрізаю, і вона мені так гарно наросла. Дуже я нею задоволена. Хоч і пересорт, бо тут в мене мав бути П'єр. От прийшов пересорт, ну, я ним дуже задоволена. Гарна троянда. Все стоїть, дрова стоять, дощі, мокрота, на город не вилізеш. З краєчку тут зайду, починають розпускатися. Трояндочка Лідія розпускається. А тут Блу парфум. Такий гарний. Майже сонечко на нього не попадає, тільки з обіду. Такий яскравий колір має. Навіть камера не передає, камера чомусь темніше показує. Красуня, дуже гарна така ароматна троянда. Можливо, також звідси прийдеться її пересадити.
Тільки влітку попадає сонечко, а так постійно тут тінь. Краса. Все таке яскраве після дощу, а небо яке голубе. Краса. Ну, трохи портять <laughs> вигляд тут мої компостні ящики, ну нічого. Там потім все засадиться, заросте, нічого не буде видно. Тут також трояндочки попіднімалися трішечки. Це букет парфе. То повинна була бути Лариса, ну також прийшов пересорт. Треба буде замовити знову собі. Дуже хочу цю троянду, так вона мені подобається. Так мені подобаються ось тут висаджені ці хризантемки. Це в мене було три куща там великих таких. Я один звідтиля забрала, розсадила, вони які наросли кущики гарні. І тут вони рідко-рідко поливалися, дуже рідко. Але все одно наросли дуже-дуже гарні красуні, я їх називаю сонечки. І з'являються ще більше. Особливо, коли в похмуру погоду. От, чи ввечері білі і жовті хризантеми, такі яскраві, дійсно аж піднімають настрій. Горіхів понасипалось, повно натрусило. Треба буде позбирати. Навіть в холодочку в тіні аж в руки змерзла. На сонці так трішечки тепло. І ось тут маленький кущик наріс також. Було відвалилось шматочок хризантемки, я його посадила. Ну, маленький наріс. Тут у мене дуже багато глини. Вони тут викопували яму, минулі господарі. Тут глини багато. Гляньте, як гарно розпускаються троянди, ці, що я влітку купувала. Краса. На сонці не дуже видно колір. Ось такий. Я їх тоді купувала, було багато-багато на них міленьких трояндочок. А зараз після дощів небагато, але вони такі крупніші, більші. Гарні кущики, спрейки. Також, можливо, хтось знає, що це за сорт. Напишіть, будь ласка. Дуже гарні. Щось дивлюся, захворіла одна туя, ця компакта. Одна зелена, а ця щось почала якось така світліша робитися, прямо хворіє. Чи щось під'їло, чи що з нею таке. Ой, нашу спеку тут, скільки всього повисихало.
Ой, гляньте, скільки тут грибів. Я так ходю-ходю, побачила троянди, пройшла мимо, навіть не замітила. Гляньте. О, яка краса. Навіть не знаю, чи хороші вони, чи ні. Ось така гармошечка в них. Ой, як запахло грибочками. Ой, краса, яка краса. Ж кажу, нема з ким піти по гриби. У нас тут є лісочки хвойні. Але якби було з ким піти по ті грибочки, бо я тут в них не розуміюся. Ось о. Гляньте. Ось тут вони ростуть. Яка краса. Ой, а на полуниці скільки їх. Також. Навіть я ж кажу, не знаю, хороші вони чи ні. Ну, ось такі. Можливо, хтось розуміється в грибочках. Напишіть, будь ласка. Дуже люблю збирати гриби. Залюбки пішла б з кимось по гриби. Яка краса. Ой, скільки їх тут. І ось. Тут у нас раніше росла абрикоса. От і ми як заїхали перший рік, вона зацвіла так гарно, ну нічого не було, була холодна весна, тоді абрикос ні в кого тут не було. А на слідуючий і влітку почала в неї облітати листячко, і на весну вона не розпустилася. Прямо як вся зробилася якась як поїдена, щось поїло її. І вона пропала. Ой, краса! Гляньте. Там по городі скільки є, ну там таке щось схоже на шампіньйончики. Ще якісь також такі риженькі. Ну, я ж кажу, я не розумію, які тут гриби в цій місцевості, хороші, які ні. Шкода, що нема з ким по грибочки сходити. Я ж кажу, залюбки би пішла б десь би пройшлась. І ще й залюбки зібрала б грибів. Таке небо гарне сьогодні. Завжди після дощу дуже гарне яскраве небо. Красота.